Чому Бог допускає страждання? Деякі атеїсти намагаються спростувати докази, що ґрунтуються на закономірності, всілякого акцентуючи увагу на деяких ознаках недосконалості, таких як хвороби або ж стихійні лиха, наприклад. Наявність цих ознак недосконалості, якщо нас і влаштовує такий опис, жодним чином не заперечує самих ознак досконалості. Насправді, вони тільки підтверджують існування досконалості у Всесвіті. Почнемо з того, що якби досконалості не існувало, атеїсти ніколи не змогли б виявити ознаки недосконалості. Як можна виявити ознаки недосконалості в задумі творіння, якщо його і зовсім не було? Узяти навіть термінологію, адже те, що вони називають недосконалістю, є якраз ознакою недосконалості в їхній здатності пізнати сенс буття. Вірянин ніколи не стане стверджувати, що Всесвіт досконалий і в ньому немає жодних бід. Він лише констатує, що суть досконалості полягає в тому, що нічого не відбувається без чітко закладеного сенсу. Атеїсти ж більше схожі на тих, хто заперечує можливість управління польотом космічного корабля, обґрунтовуючи це величезною кількістю ракетного палива, яке ось-ось може вибухнути. Всесвіт не був створений вічним, а нам не судилося стати багатими. Насправді ж ми були створені для того, щоб пройти випробування добром і злом. Аллах, згідно з перекладом смислів, говорить: ми випробуємо вас злом і добром, як спокусою, і до нас ви повернетесь. Сура 21, аят 35. Усе це відбувається в межах найвищої мети та мудрості. Аллах найкращий із хитрунів. Сура 3, аят 54.